Так, пройшло ще декілька днів. Я вже тут щось почав робити. Почав, почав, почав. Вирівняв, підшпаклював, зараз там трошки підведу арочки. Ну, щоб ви розуміли, мінус три і сім. Оце в таких умовах зараз буду працювати. Значить, це все діло я витягував. Ну, відповідно, зараз підшпакльовую. Та, звісно, що шпакльовочка буде, ну, без цього ніяк. Дивимося далі. Так, пройшло годинки, не знаю, три. На спідометрі в мене плюс два і п'ять. Вже підготував її до пофарбування. Так от получилось. Ну, без шпакльовки ніяк. Буду пробувати фарбувати, якщо краска буде лягати. Ну, якщо ж не буде лягати, значить не будемо. Зачистив під переход. Ну що, панове, пробую. Щось мені здається, що переходик у мене не вийде. Дуже велика різниця. Отак от виходить. Ну, побачимо. До речі, температура плюс чотири. Плюс чотири. От так от воно. Побачимо в кінці. Так, ну що, процес покраски закончився. Ну, особисто мені не подобається. Переходи видно де. Не сохне. Потихеньку починає спускатися. Я феном його підсушую, а воно все одно, бачите, все одно уходить. Так що не рекомендую фарбувати автомобіль в холодному гаражі.
І от пройшло ще пару днів. Я приїхав, розклеїв машинку. Так, що можу сказати? Значить, так як я казав, переход не вийшов, бо м-м, потекла пігменти ці металічні потекли. І вийшло погано. Ну, якщо чесно скажучи, то я на хороший не розраховував. Так, тут вообще так, то все гладенько, красивенько, хорошо, а це пігмент потік. Надо було довше чекати, щоб воно висохло. Я не чекав. Я там півгодинки почекав і давай далі фарбувати. Ну, надо було довше. Тут та ж сама ситуація. Теж цей пігментик пішов. Так то. Ні, було б нормально, якби пігмент не, не потік. Та все, в принципі, ну, в будь-якому випадку, хоч і погано, але на ній вже їздити можна. І буде не страшно. І буде не страшно. Так. Ну, тут в мене такі великі кратери були. Я їх фарбою залив. Зараз буквально пару хвилин тому. Хай сохнуть. Оце отак от. Можна сказати, що проект майже завершився. Так, що у мене тут в салоні? Є. Є. Так. Попилососить хіба що. І в принципі можна буде вже й кататися. Ось. Або кататися, або на продажу. Ну, побачимо. В будь-якому випадку трошки покатаюся. Так що, панове, можна сказати, що цей проект завершився. Більше я не збираюсь тут нічого такого робити. По-перше, тому що холодно в гаражі і дуже-дуже не хочеться цього робити взагалі. Що можу вам сказати? Якщо у кого гараж такий, як у мене, металевий, то взимку це не варіант працювати. Це або своє здоров'я угробиш, або я не знаю. Ну, не варіант. Краще вже чекати до весни.
Або ж займатися не покрасочними роботами. Ходовка, якщо є яма, в мене навіть ями немає. Двигуни і таке інше. Ну, якщо кому було цікаво, ставте клас, паличку вверх. Всім удачі і мирного неба!